Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці математики ми продовжуємо досліджувати задачі. А саме, будемо вчитися складати і розв'язувати задачі, а також удосконалюємо вміння розв'язувати вирази зручним способом. Продовжуємо працювати з підручником, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Сьогодні я пропоную прописати число сімдесят дев'ять і дати йому характеристику. Зверніть увагу, прописуємо до кінця рядка через клітинку, кожну цифру записуємо в окремій клітинці. І так даємо характеристику числу. Натуральне, двоцифрове. Так, складається з розряду десятків і одиниць, тобто має сім десятків і дев'ять одиниць. Це число восьмого десятка, має сусідів. Це числа сімдесят вісім і вісімдесят. Щоб утворити число сімдесят дев'ять, нам потрібно сімдесят вісім додати одиницю. Або від числа вісімдесят відняти одиницю. Давайте число сімдесят дев'ять запишемо у вигляді суми розрядних доданків. Правильно, сімдесят дев'ять дорівнює сімдесят додати дев'ять. Продовжуємо працювати. Завдання номер один, сторінка дванадцята. Виконай арифметичні дії. Працюємо усно. Зверніть увагу, повітряний змій складається із прямокутників. Ми дуже добре знаємо, щоб обчислити значення таких виразів, нам в першу чергу треба обчислити дію ділення і множення, а потім додавання і віднімання. двадцять чотири поділити на чотири. шість. шість помножити на три – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. сімдесят два поділити на вісім – дев'ять. А дев'ять поділити на три – три. А тепер обчислюємо зліва направо. сорок вісім треба відняти сорок п'ять.
три, а три додати три дорівнює шість. Наступні вирази чотири помножити на шість – двадцять чотири, двадцять чотири поділити на три – вісім. шістнадцять поділити на чотири – чотири, чотири поділити на два – два, два помножити на сім – чотирнадцять, дев'ять помножити на два – вісімнадцять, вісімнадцять поділити на шість – три. Обчислюємо зліва направо. вісім додати чотирнадцять. Правильно, дорівнює двадцять два, а двадцять два відняти три – дев'ятнадцять. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка дванадцята, завдання номер три. Досліджуємо задачі. Склади задачі з числами три і п'ять про яблука у двох вазах. Задачі мають розв'язуватися дією додавання. Про що можна запитати в цих задачах? Поміркуй. Я склала ось таку задачу. У першій вазі три яблука, а в другій вазі п'ять яблук. Скільки всього яблук у двох вазах? Це проста задача на знаходження, правильно, на знаходження суми. В цій задачі ми предмети ми будемо об'єднувати, тому нам потрібно скласти вираз. три додати п'ять дорівнює вісім яблук. вісім яблук у двох вазах. А ви яку можете запропонувати задачу? А ось Ігор вважає, що можна скласти задачу першу, в якій запитується про число, яке на три одиниці більше за п'ять. Він записав задачу першу коротко. Ось короткий запис. Яку задачу склав Ігор? Правильно, у першій вазі лежало п'ять яблук, а у другій вазі на три яблука більше. Скільки яблук лежало у другій вазі? Це також проста задача, але це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Щоб розв'язати цю задачу, ми також застосуємо арифметичну дію додавання. Потрібно п'ять додати три дорівнює вісім яблук. вісім яблук у другій вазі.
Про що можна дізнатися, знаючи, скільки яблук у першій вазі та скільки у другій? Можна дізнатися, скільки всього яблук лежало в двох вазах, це задача друга. А можна дізнатися, зверніть увагу на схему третю, наскільки менше яблук у першій вазі, ніж у другій. Адже третя задача відрізняється від другої запитанням. Змінили запитання. І так, давайте повернемось до, до другої задачі. У вазі лежало п'ять яблук, а у другій вазі вісім яблук. Скільки всього яблук лежало в двох вазах? Це проста задача на знаходження суми, адже шукане число скільки всього яблук. Слово «всього» є підказкою, що це задача на знаходження суми. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Нам потрібно п'ять додати вісім дорівнює тринадцять яблук. А третя коротка запис задачі нам говорить про те, що це також проста задача, але в неї змінилось запитання. І запитання – це задача на різницеве порівняння, адже запитується, наскільки менше яблук у першій вазі, ніж у другій. І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. вісім відняти п'ять дорівнює три яблука. На три яблука менше у першій вазі, ніж у другій. Учні об'єднали просту задачу, першу, ось вона, це задача на збільшення числа на кілька одиниць, і просту задачу другу, а це задача на знаходження суми, і отримали короткий запис одержаної четвертої задачі. Зверніть увагу, діти взяли дві простих задачі і утворили одну складену задачу. Давайте складемо цю задачу. У першій вазі лежало п'ять яблук, а в другій на три яблука більше. Скільки всього яблук було у двох вазах? Це складена задача на знаходження суми, адже шукане число скільки всього яблук. Слово «всього» вказує, що це задача на знаходження суми. Давайте з вами складемо план розв'язання цієї задачі. Правильно, щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки яблук лежало у другій вазі.
А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки всього яблук лежало. Тисни відео на паузу і запиши в зошит короткий запис і розв'язання цієї задачі. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і зроби перевірку. Виконай фізкульт-хвилинку і перейди до наступної роботи. А Максим запропонував так продовжити ситуацію. У двох вазах лежало тринадцять яблук. З'їли дев'ять яблук. Про що можна дізнатися? Розглянь короткий запис задачі п'ятої. Нам відомо, що було тринадцять яблук, що з'їли дев'ять яблук, то про що можна дізнатися в цій задачі? Скільки яблук залишилося у двох вазах? Це проста задача на знаходження різниці. Щоб розв'язати цю задачу, ми застосуємо арифметичну дію віднімання, адже залишилося яблук менше, ніж було. Значить, нам потрібно скласти вираз тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири яблука. Задачу в зошит не записуємо, продовжуємо далі. Олена вирішила об'єднати задачі четвертою, а це складена задача на знаходження суми, і п'яту, а це проста задача на знаходження різниці. В одну складену задачу на знаходження різниці і одержала задачу шосту. Поміркуй, яку склала задачу Олена. Розкажи цю задачу. Було у першій вазі п'ять яблук, а в другій на три яблука більше. Діти з'їли дев'ять яблук. Скільки яблук залишилося у вазах? Розбий задачу шосту на прості. Перша проста задача – це у першій вазі п'ять яблук, а у другій на три більше. Скільки яблук у другій вазі? Друга проста задача. У першій вазі п'ять яблук, а у другій на три яблука більше. Скільки всього яблук у двох вазах? І третя проста задача. У двох вазах було тринадцять яблук. Діти з'їли дев'ять яблук. Скільки яблук залишилося у вазах?
Продовжуємо працювати із шостою задачею. Давайте з вами складемо план розв'язання до цієї задачі. В першій дії ми будемо знаходити, скільки яблук у другій вазі. А в другій дії? Правильно, скільки яблук у двох вазах. А в третій дії давати відповідь на питання задачі, скільки яблук залишилося у вазах. Тисни відео на паузу, перейди до зошита, запиши короткий запис в зошит та розв'язання цієї задачі. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір самостійно свою роботу. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка тринадцята, завдання номер чотири. Знайди значення виразів частинами зручним для тебе способом. Працюємо в зошиті, записуємо перший вираз п'ятдесят чотири додати тридцять шість. Цей вираз ми можемо додати порозрядно. Десятки до десятків, одиниці до одиниці. Тобто розкладаємо п'ятдесят чотири і тридцять шість на розрядні доданки. п'ятдесят додати тридцять – вісімдесят, а чотири додати шість – десять. вісімдесят додати десять дорівнює дев'яносто. Записуємо наступний вираз. В другий стовпчик шістдесят п'ять відняти сорок п'ять. сорок п'ять від'ємник розкладаю на розрядні доданки на сорок і п'ять. шістдесят п'ять відняти сорок – двадцять п'ять, а двадцять п'ять відняти п'ять дорівнює двадцять. Тисни відео на паузу і попрацюй із завданням самостійно. Дякую за роботу на уроці. Гарного дня!